Катастрофа на колесах. Історія Pontiac Aztek. Pontiac Aztek. Сама назва цього автомобіля викликає тремтіння у всіх автолюбителів. Випущений у 2001 році, він мав стати революційним авто, машиною нового тисячоліття. Замість цього він став синонімом автомобільного провалу. Продажі були жахливими, і його швидко зняли з виробництва у 2005. Але що пішло не так? Провал Aztek був ідеальним штормом жахливого дизайну, поганої якості збірки та заплутаного маркетингу. Це повчальна історія про те, як не треба проєктувати, будувати та продавати автомобіль. Навіть сьогодні він прикрашає списки найпотворніших автомобілів усіх часів. Шкода насправді, тому що під цим жахливим екстер'єром були деякі справді непогані ідеї. Aztek був досить практичним, з просторим салоном та гнучкою системою сидінь. Але нічого з цього не мало значення, тому що, коли ви їдете на машині, яка виглядає так, ніби її спроєктувала команда мавп із зав'язаними очима, нікого не хвилює практичність. Дизайнерська катастрофа – суміш потворності. Дизайн Aztek був його найбільшим недоліком. Ніби хтось взяв мінівен, позашляховик і сміттєвий контейнер, повний пластику, кинув все це в блендер і натиснув кнопку. Результатом стала франкенштейнівська потвора з незграбною формою, дивними пропорціями та достатньою кількістю пластикового облицювання, щоб побудувати невеликий сарай. Передня частина була особливо образливою, з її виряченими фарами та роззявленою решіткою радіатора. Всередині справи були не набагато кращими. Приладова панель була морем дешевого пластику, а сидіння були плоскими та незручними. Це було схоже на сидіння в контейнері для їжі. Aztek був хрестоматійним прикладом того, як не треба проєктувати автомобіль. Він був потворним, непрактичним і змушував своїх власників виглядати так, ніби вони програли парі. Дешево і сердито, якість відходить на задній план. Якщо зовнішній вигляд Aztek вас не відлякав, то якість збірки точно відлякає. Pontiac у своїй безмежній мудрості вирішив побудувати Aztek з мінімальним бюджетом, і це було видно. Матеріали, що використовувалися в інтер'єрі, були дешевими та неприємними. Пластик легко дряпався, тканини виглядали так, ніби їх зробили з перероблених пакетів з супермаркету, а перемикачі мали тактильний зворотний зв'язок мокрої губки. Надійність була ще однією серйозною проблемою. Aztek страждав від багатьох проблем, від електричних глюків до поломок трансмісії. Власники повідомляли про все, від вікон, які не опускались, до двигунів, які раптово глухли. Aztek був живим свідченням старої приказки «скільки заплатиш, стільки й отримаєш». І в цьому випадку ви отримували купу проблем.
Криза ідентичності – ні риба, ні м'ясо. Pontiac намагався просувати Aztek як універсальний автомобіль для активного способу життя. Але це закінчилося жахливим провалом. Він не був зовсім позашляховиком, не був зовсім мінівеном і точно не був достатньо крутим, щоб бути лайфстайл-автомобілем. Він був занадто великим і громістким, щоб бути спритним міським автомобілем, але йому бракувало позашляхових можливостей справжнього SUV. Він застряг у дивній нічийній землі, не подобаючись нікому. Щоб додати образи до травми, Pontiac пропонував опцію намету для Aztek, ніби кемпінг у чомусь, що виглядає як гігантський пластиковий ланчбокс, був чимось привабливим. Маркетинг Aztek був таким же заплутаним, як і його дизайн. Це був автомобіль без ідентичності, і це зрештою призвело до його падіння. Порятунок від Breaking Bad, від гидкого каченяти до культової класики. За іронією долі, Aztek пережив відродження популярності в останні роки, частково завдяки своїй головній ролі в хітовому серіалі Breaking Bad. Волтер Вайт, антигерой серіалу, їздив на пошарпаному Aztek, і автомобіль став синонімом падіння його персонажа в злочинність. Нова слава Aztek є свідченням сили поп-культури. Навіть найпотворніша, а найгірше зроблена машина може стати крутою, якщо вона пов'язана з правильним телешоу. Але давайте не будемо обманювати себе. Aztek все ще жахливий автомобіль. Це нагадування про те, що навіть найкращі наміри можуть призвести до жахливих результатів, і що іноді краще просто викинути весь дизайн і почати спочатку.